У музеї пройшов захід для дружин загиблих захисників. Працівниці музею розповідали про побут українців. Окремо виділили, що підтримувати дружин загиблих за незалежність – це давня українська традиція.
Перший раз я побувала в цьому музеї, було дуже цікаво, захопливо, але момент, коли вийшли грати пісню на скрипці, на фортепіано, ну, він мене дуже сильно вразив. Я ще поки що не готова так просто легко слухати ті пісні. Під цю пісню проважають всіх героїв на площі, тому вона для мене особливо чутлива. На початку, коли сталося все в мене і зі мною зв'язалися отець Петро, який проводять вони в своїй церкві там різні майстер-класи. Вони зв'язалися зі мною, і я прийшла, мені це допомагало відволікатися, мені це допомагало переключатися на якийсь інший рівень життя. І плюс ти спілкуєшся з людьми, які, ну, відчувають те ж саме, що ти, можуть тобі щось сказати, можуть тебе зрозуміти 100%. І тому я завжди була за приходити на такі заходи.
Раніше в музеї організовували подібні зустрічі для матерів загиблих. Захід для дружин присвятили до Дня святих жінок-мироносиць. Організатори прагнули продемонструвати роль жінки в родині та суспільстві.
Як на нашу думку, це дуже актуальна тема. Це категорія людей, яким потрібна підтримка, і вони не скільки ми повинні реагувати на їхні потреби, як у нас самих має бути потреба якось допомагати цим людям, чи то втішати морально, чи то підтримувати матеріально, чи організаційно, чи будь-якими іншими заходами. В принципі, це має бути в душі. І ми маємо розуміти, що ці люди понесли дуже важку втрату, і саме заради того, щоб жила наша громада, жило наше місто, щоб жила Україна. Дуже хотілося, щоб і дружини наших загиблих героїв також розуміли те, що громада їм співчуває, громада їм допомагатиме, громада пам'ятатиме цю втрату, яку понесли їхні сім'ї.
На завершення Ольга Годовенко повідомила, що 6 червня депутати офіційно підтримали встановлення меморіального комплексу біля стели в центрі міста. Дивіться більше про захід в програмі «Життя міста».
А з іншого боку, свічка дуже гарно символізує життя.